Доїхали ми. Така от древня таблиця. Пуща Водицьке лісництво. Це щось білка, це ведмідь. Це туди он. Сак. І туди там ще щось. Зона відпочинку Берізка. А тут гонки. Це Мінський масив. Північна частина. Зараз трошки перекусимо, п'ємо щось на Беглаві, щоб сіль якась була. Ну і вже по традиції Organic Fresh Рудольф. До речі, смак незвичний. Груша, банан та агрус, крижовник. М? Агрус на англійському gooseberry, щоб ви знали. Ми проїхали вісімнадцять кілометрів, середній. Ні, проїхали ми вже двадцятку, двадцять один кілометр. Середня швидкість вісімнадцять, ну за годинку. За годинку. Ще половина і будемо в Ворзелі. Пуща-Водицький трамвай. З самого Києва через такий зелений тунель до Пуща Водиці на дачі. Така ось дорожка вузенька. Вона ось там паралельно трамвайна колія. І тут ось така велосипедна, пішохідна. Така коротка дорога вважається. Можна там об'їжджати трасою, але чим не круто проїхатися ще в вологому лісі. Ще таке все, ще все зелене, ще мало комарів, але вже є. Е, нічого тобі не сипле у очі. А вони трамвайчик. Зараз чуєте звук, він наближається. Зараз проїде. Ось на, пішов, хорош, осан. Але отак. Несемося. Є для коріння, але так. Небагато. В принципі, терпимо, терпимо, терпимо навіть з кайфом. Можна десь навалити. В'їхали до Пуща Водиці. Ось такі ці центральні дві вулиці. Кав'ярня, яка кава? А ну, <laughs> та ну лісова, звичайно, що лісова. Тому що, тому що тут весь, повсюду ліс, бо сама назва Пуща означає ліс, а водиця і є водиця. Так воно і складається в нехитру назву Пуща Водиця. Радянські пофарбовані дитячі майданчики, будиночки ще які цікаві. Дивіться, яке будівництво. Я думаю, що це реконструкція ще тих часів радянських. Багато, багато тут, звичайно, радянщини, тому що тут ще з п'ятдесятих років будувалися дачі, відпочивали партійні чиновники, тобто таке селище для відпочинку саме, саме панства. Да. Тут не було раніше, але ці багато поповники, це Пізній совок. Бо спочатку тут були тільки одноповерхові, тільки дачні будиночки. Ось дивіться, які цікаві, видно, що це вже ще архітектура цієї доби. Ой, станція, поштова станція, що таке? Поштова станція. Дитячий сад. А, музична школа. А ось і її. Так, тут щось також реставроване. От і з'являються й необудови. Називається Пуща Хаус. Ну, Пуща Хаус. І, ну, кран стоїть, але щось таке особливо тут хаусу немає. А відділ продажу немає нікого. Тут там сидить, можливо, будок заморожені, як під час війни. Але будуються. Будуються невисокі, я думаю, тут десь до п'яти поверхів, шести поверхів дозволяють будувати зараз вищий тоні. Так, це, мабуть, тут зараз буде центральна лікарня Пуща Водиці. Зараз зніму, який там рік. А тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Ну, таки, віднос, відносно, відносно молода. Відносно молода, але така вона прям велика, клінічна. Прям, прям, прям там корпуси, раз, два. Там не один він. Дивіться, які ще, ще радянські автобусні станції. Дивіться, які ось такими, не знаю, козирьок, козирьок. Хто скаже козирьок на українській мові? Я не знаю. Так, це ось сама лікарня. Амбулаторія така велика. Тут самі вулиці, вони не мають і назв, вони мають назви лінії. Тобто перша лінія, друга лінія, третя лінія. Фу, по ним сьогодні кататися ми дуже не будемо, тому що ми так ще плануємо доїхати до Ворзеля. Так, колись, може, ближче покажемо. Мені там багато таких старовинних ще позберіг-, збереглося. Хоча як багато, відносно небагато ще старовинних збереглося. Ну, як бачите, це все ще, це ще, ще корпус лікарні. Звичайно, повітря так. Тут дихається, звичайно, зовсім інше, ніж в Києві. Хоча зараз в Києві також йдуть одні дощі, то й там дихається нормально. Але тут, звичайно, краще, на велосипеді тим більше. Ми під'їжджаємо до центрального парку Пуща Водиці. Зараз повернемо наліво обережненько, проїдемо через центральний парк і до, і до озерної станції. Парк Пуща Водиця. Мабуть, багато хто чув цю назву, класно, Пуща Водиця. Така вона досить. Вона милозвучна і така, так, що що тут.
Ну, недаром тут трамвай, я думаю, що колись саме <laughs> кріпаків він возив. Це кріпацький такий трамвай Kripak дванадцятий, та? дванадцятий, дві шістки, возив сюди шісток на роботу, на обслуговування панських маєтків. Думаю, що самі вони сюди на трамваї точно не їздили. Оп, заїжджаємо на центральну. Центральна алея парку. Тому що, звичайно, так все після реконструкції, плитка. Статуї, можливо, ще радянщина. Ну, туалет точно радянський якийсь. З підземеллям, мабуть, ще <laughs> під землею, щоб таке щось. Ну, сто, сто відсотків ще п'ятсот є. Тут мішаний ліс, акація, сосна, все мішане. І тут мішані такі зони, ти їдеш, їдеш так раз, одна зона, хоп, інша зона. Тобто мішані ліси, і воно приємно, воно така дорога, яка не викликає звикання. Ти, тобто кожен, кожен периметр такий, тебе змінюється ландшафт, і ти так, ух, можеш. Хоча це вже сорок кілометрів від Києва, це не так і зовсім, зовсім не близько. Так, подивіться, ось озерна станція, починаємо. Тут оце озера, тут їх багато, тобто тут цілий каскад. Тут зараз ми бачимо їх. Раз, місток, бац, дерев'яний, дерев'яний місточок. А зараз спробуємо зупинитися на місточку. Дивіться, яка краса природня. Природня, це все природне створено. І перехід плавний, це все воно від містка. І ось таким переходом ми пішли. Каскад озер. Хто би що не казав, та тут так, клас. У мене, в принципі, також тут, мабуть, зараз це, це десь, може, четвертий раз знаходжуся, а може, четвертий, мабуть. Ну, таке, мабуть, моє одне із улюблених місць. Саме по своїй атмосфері тут якось так, ну, по-перше, сорок кілометрів від Києва це вже тихо. Це вже тихо, ти не чуєш шуму трас. А не чути шуму трас в Києві — це велика благодать. Да, Діана?
Да.
Таке ось шикарне дерево, дивіться, по центру пляжа. Дуб, дуб, який впився своїм корінням в цей пісок. І росте таке. Раз, раз пісок. Чистий.
Пісок чистий, людей небагато. Там, звідси не так погода не дуже так, щоб пляжна. Це для велосипеду супер, а для пляжу буває краще, звичайно. Ось. Сам вид. Ну, сьогодні прекрасно. Так, просто.
Ось ми зробили точку на відпочинок. І от з Русанівки до Пущі Водиці в нас вийшло тридцять з половиною кілометрів. По калоріям я спалила триста шістдесят шість калорій і годинка сорок – це те, що ми з перервами добиралися. А зараз йдемо тестити, яка в нас сьогодні водичка. Ну, якщо чесно, гарно тут. Дуже спокійно так, людей небагато. Але в неділю ми коли були, то набагато-набагато більше було. Сьогодні, так як будній день, то вже спокійніше. Але все одно атмосфера вже дуже приємна така. Ну, я думаю, ви самі все бачите. Так. І ми підходимо. І зараз буде момент Ікс. Ну, якщо чесно, скажу вам, вода не сильно холодненька. Якби були ми не на велосипедах, я б навіть, можливо, покаталася. Ой, покаталася, <laughs> покупалася б. Ну, ви зрозуміли. Ось, ну, як бачите, дивіться, чистенько, пісочок, все дуже-дуже для людей зроблено.
Від'їхали з першого озера, продовжуємо свій рух в сторону Ворзеля. Мають бути ще каскад озер. Погода шикарна, після дощика прохолодно, просто так їхати зараз, яка там шоста вечора, це просто шик. Якісь кінологи гуляють, тому що собак багато поряд. Тут є місце, де розгулятися. Це вже ми поїхали трохи далі, тому і вімкнувся, бо я і сам не знаю, що я тут побачу.
Але думаю, що красу якусь все одно знаєш. Навіть люди займаються творчістю. Бачите, тут, мабуть, щось плодове висадили. Якийсь плодовий сад, тому що за може, не плодову, може, яку берізку. Не знаю, може, якесь щось, якісь цікаві екзотичні сорти. Ну, мені здається, на вербу на якусь схоже. Ага. Тут ось також якась рекреаційна зона. Внизу бесідочки. Та, далі що то виходи. Виходи, виходи, виходи до озера. То все виходи до озера, але поки що спускатися в нас просто, щоб туди спуститися, в нас не зовсім є час. Оп. А ось і дачки панські. Опа. Ось і вони цунамі. Там під лісом. Джерело життя. Ісус Христос, а, зрозуміло, це джерела життя із інших вір. Виїхали на якусь вуличку. Ось крайня вулиця тут, мабуть. О, а тут уже, о, дивіться, як ми любимо американський стиль. Бачите, майже відсутні забори, ну як майже, тут відсутні, там далі є, звичайно, забор, але такі маєточки так, як в голлівудських фільмах, як, ну, така, така собі Каліфорнія в сосновому лісі.
Ага, там озеро. Зараз побачимо. Зараз нарешті я покажу, бо ми, в принципі, самі не бачили далі цього каскаду. Тільки на перших пляжах завжди зупиняємося, там, де, ну, ми ж перше побачили воду, да і все. Це так трішки ще хочеться не стільки для себе, для вас. Для вас хочеться. Та й для себе, звичайно, хочеться в першу чергу. Опа! Дивіться, який бадьорий. А вони, в принципі, ідентичні. Що там перші, що другі. Але це, направду, ті озера не з піщаними пляжами, а тут, тут вже піщаних пляжів немає. Тут так, вже все більш, більш дике. Е, Тут пісок сто відсотків над мною, тому що це в наших місцях Харківщина, там мул, а в Київській області тут всюди пісок, тут всюди чиста вода, всюди сосна, всюди піщана порода. Заїхали в зону на панщині пшеницю жала. А видно, як люди себе цінують, свій комфорт, свій затишок, свої будинки і свій дім, звичайно, рідний, рідний дім. Стежка здоров'я клац. Туди, що там, там. Там також можна, але ми не меншується. Але то така більш пішохідна, там через кар'єри, дивлюся, там якісь кар'єри, але ми туди не підемо, тому що нам треба, потрібно їхати, а не йти. Пахне як тут чимсь. Щось цвіте, чимсь пахне. Оп, навіть будиночки зелені. Починаю розуміти, за що тут ці міста люблять. Дивіться, ще один перехід я показую. Тільки що хвилину тому ми були в сосновому лісі, повністю сосна, нічого не мішано, нічого. Все, бац, все. Дивіться, дуб, повністю дубовий. Дубовий, вон там далі сосна. І переходи такі, як, знаєте, як провели чимось так раз і все. Дивіться, шик, шик.
Такі місця. Що ж воно тут дається? Я думаю, якась невеличка річечка, але щось є. Зараз покажу вам. Або зовсім, зовсім невеличка. Але міст такий прям, прям, прям. Але міст новий, я гадаю, що його, мабуть, його, мабуть, зірвали. Так, так, що залишки лежать. Залишки лежать, коли було вторгнення, ця ж сторона була під окупацією вже, ця територія, то я гадаю, що тут його підірвали. Він був підірваний, і тут на його місці збудували ось такий новий. Ось, власне, річка і невеличка річечка тихенька. Але по-своєму місця, звичайно, ви що, дивіться. Дивіться, що б тут не жити. Десь там море, десь Карпати, а десь Ірпінь і Буча, і Пуща Водиця, дивіться, яка краса. Все в пагорбах, в соснах, але все багато техніки такої попаленої, там ділянки побиті. Я не хочу хоча б це показувати. Це всі це розуміють. двадцять п'ять градусів тепла, дивіться, бо пізніше ми можемо сюди просто вже не доїхати. Для розуміння, де ми зараз. Це ми зараз їдемо по дорозі, яка знаходиться між Бучею справа, там Буча, десь там Буча, а там Ірпінь, а там прямо Ворзель. А це ми їдемо між ними. От тут таке вже більше схоже на наше поселення, вже де є ліс закінчився. Звичайне, в принципі, звичайне українське село. Ну як звичайне? З гарною дорогою, з прибраними будинками, територією, але ж своїми ось людина, людина, людина п'є яйця, все нормально. Своїм колоритом. Ой, вже черешня, Діана каже, цвіте. До речі, сьогодні був на ярмарці. На ярмарці, до речі, був, є вже черешня по сто п'ятдесят, але якась така вона, така вона якась стрьомна вона. Норм чи стрьом? Стрьом. Стрьом чи черешня. Клубника так, вже вона класна, вже солодка, вже із рук, і домашня, а черешня ще ні. Але ми поїдемо з Яною обов'язково на охоту за черешнею, за безкоштовною, звичайно, черешнею. Поїдемо, поїдемо. Рухаємося. Вулиця Яблучна. Зацвіла бузина, пахне. Ну, зараз ми, в принципі, вже рухаємося до озера Учхоз. Не знаю, чи є там яка краса, чи немає. Чесно сказати, я просто ставив, ставив мітку на карті, щоб доїхати десь між Бучею і Ворзелем, десь далі за Пущу Водицю, десь за ті місця, де ми доїжджали. Тут, звичайно, зараз ми йдемо по звичайній, так сказати, околиця, якась промзона.
Є, звичайно, тут і багатші, багатші частини, багатші участки, де можна щось показати вам цікавіше, але поки ми їх <laughs> тут не бачимо, ну і що ж, не бачимо, де не бачимо. Але вони є сто відсотків. І ще ми вам їх покажемо, а зараз наближаємося вже десь до озера Учхоз. Чи кар'єр бувший, не знаю навіть, але щось, щось було. Кінцева точка маршруту. Озеро Учхоз. Учхоз. Ну, Учхоз — це така назва, я думаю, що тут був просто кар'єр, добували пісок, потім затоплення і в результаті формування такої ось краси. Так. Там пляж, люди вже купаються. Я не пробував воду, я б, може, б скупався, але ще їхати кілометрів сорок звідси додому, то вже якось не дуже. Озерце невелике, ну, але так, в ньому чомусь поставив. А ми зараз, ну, продаж, будь ласка. Траса. Траса тут гарні. Невеличка кафешка. Та приємні місця, приємні, приємні тарзанка. Яка висота там? Ага. Там високо. Тут там метра три, тут на тарзанки, тут навіть хлопці не пригають. Тут ще потрібно бути немалим відчайдухом, щоб спробувати. Але такими відчайдухами, мабуть, ми є.